І якщо ви в столиці перевищили швидкість і думаєте, що правоохоронці цього не помітили, помиляєтесь. Тепер вони бачать все. Ну, майже все. У Києві з'явилося 4000 додаткових камер відеоспостереження. Їх підключили до єдиної системи. Тож тепер підглядати за вами можуть і співробітники Служби безпеки України, і Нацполіція. Яка від них буде користь та чи варто очікувати водіям повернення листів щастя? В об'єктив нової камери вже потрапила Аліна Сундукова.
Відтепер, хоч би де ви були, кожен ваш крок знаходитиметься під пильним оком правоохоронців. Більше 4000 камер відеоспостереження вже встановлені по всьому Києву. Всевидяще око вміє розпізнавати обличчя людей, номери машин та навіть фіксувати порушення правил дорожнього руху. Скажімо, ви вирішили викрасти авто та втекти від закону. Так от камери майже на кожному стовпі не залишать вам шансів на успіх. Ховайтеся де хочете і все одно потрапите під пильний об'єктив. Ця система називається «Безпечне місто». І зараз ми покажемо вам, як вона працює. Дороги, мости, лікарні, школи, дитячі садочки – всі місця скупчення людей та машин моніторяться цілодобово. За відео стежать з кількох спеціальних центрів.
За півтора місяці тестової експлуатації ці камери зафіксували, на жаль, три вбивства, які вже передані в правоохоронні органи, ця фіксація, біля 100 дорожньо-транспортних пригод.
Камери вміють записувати безліч порушень правил дорожнього руху, а ще розпізнавати номери автомобілів і навіть обличчя водіїв.
Пересечения двойных сплошных, светофорные явления, вплоть до езды в обратную сторону. Полоса общественного транспорта тоже будет контролироваться, и все это пишется на довольно большой объем серверов. При максимальном приближении можно рассмотреть не только номер, лицо водителя за стеклом, но и трещины в дорожном покрытии.
Система спостереження допоможе копам швидше оформити аварії та прибрати автівки з дороги, бо намалювати схему ДТП завдяки їй можна буде по кадрах з камер. Проте використовувати камери на всі 100 Нацполіція поки що не може. Електронні спостерігачі можуть фіксувати порушення правил дорожнього руху, але щоб за це почали приходити листи щастя, потрібна ліцензія та додаткове обладнання.
Якщо це стосується там якогось ДТП, угону і так далі, так можна використовувати камери спостереження. Якщо це стосується фіксації, автофіксації, перевищення швидкості, наприклад, То для цього потрібні сертифіковані камери, дані яких будуть сприйматися в судах.
4 тисячі додаткових камер влетіли столичному бюджету у 60 мільйонів гривень, але і їх ще недостатньо. Цього року мають виділити стільки ж грошей, аби забезпечити спостереження у всіх необхідних місцях.